Шосткинська молодь найкраща. Саме під таким гаслом у фаховому коледжі імені Івана Кожедуба відбулося нагородження кращих представників молодого покоління громади. У актовій залі зібралися молодь громади, представники влади, студенти. Свої творчі номери глядачам дарували народний вокальний ансамбль «Сузір'я», студенти медичного коледжу Шосткинського інституту СумДУ. Нікого не залишив байдужим гімн ОУН-УПА у виконанні тріо хлопців, студентів Шосткинського інституту СумДУ.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
З привітальним словом до всіх присутніх звернувся міський голова Микола Нога.
Шановні, ми зібралися, щоб відзначити День молоді. Нас зібралось дуже мало. Пам'ятаєте ті роки, коли було мирно, всі площаді були заповнені молоддю. Ми запрошували ансамблі зі столиці або з великих міст інших і радувались. Сьогодні ситуація значно гірша. Основна молодь на фронті захищають нашу Україну. Захищають під Бахмутом, під Лиманом, під Куп'янськом. Практично по всій лінії фронту шосткинці є. Вони сильніші від ворога, вони розумніші, вони активніші. І за рахунок цього Україна перемагає. Ми будемо розраховувати, що ми поб'ємо ворога і вигонимо з нашої рідної України. Так? Слава Україні, слава молоді і слава Збройним силам України!
Почесними грамотами міського голови відзначили активних представників молоді Шосткинської громади. Серед нагороджених військовослужбовці, волонтери, студенти Шосткинського фахового медичного коледжу, викладачі навчальних закладів, психологи, представники молодіжного руху Шостки, Червоного Хреста, учасники творчих колективів. Словом, всі ті, хто допомагає розвивати нашу громаду, робити її краще та наближати перемогу України.
Займаюся волонтерством ще зі студентських років. Будучи студентом Національного університету харчових технологій, я їздила до діток в дитячий будинок та допомагала їм. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я ще більше почала займатися волонтерством. Зараз допомагаю діткам, які знаходяться в скрутних життєвих таких обставинах, важких. І зосереджена ще допомога для військових, які знаходяться на нульових позиціях.
Ми докладаємо зусиль для як сказати, розвивання нашого міста, щоб молодь звідси не уїжджала, щоб їй було цікаво. Ми для цього все робимо, які заходи проводимо. Ходимо до... Був такий лагерь, який там були дітки, ми навчали їх першій медицинській допомозі, щоб як її указувати, як допомагати людям, якщо вони потрапили в таку ситуацію.
Я навчаюся в Шосткинському фаховому коледжі і отримав цю грамоту відповідно за діяльність в рамках Шосткинського фахового коледжу і його представництво в різних організаціях. Таких організаціях, як Сумська обласна молодіжна рада, конкретно аналітичний відділ. А також представляю Шосткинський фаховий коледж в молодіжній раді при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради. Ну і загалом на багатьох, на багатьох заходах в різних містах. Сфера, в якій другій я працюю, це національне патріотичне виховання. Поки що в неофіційній сфері, тобто ну, у нас таке невеличке об'єднання, ми там дечим корисним займаємося, трошки волонтерством, трошки плетемо сіточки, трошки активно гуляємо, ну, таке скататися, кудись щось побачити.
Такі нагороди стимулюють молодь ще більш активно працювати заради спільної мети – перемоги та миру. Адже саме молодь – фундамент всього майбутнього життя, розбудови громади та України в цілому.